Доброго ранку всім. Сьома п'ятнадцять. Середа, тринадцяте серпня. Розпочинаю свою роботу в taxi в місті Дніпро сьогодні зранку. Вже прийшло замовлення по стандарту двісті тринадцять за дев'ять з половиною кілометра з Коробова один А на Бардіна дев'ять. Так що виїжджаю зі стоянки і розпочинаю. Привіз дівчину на Бардіна, попросила поміняти оплату на безнал. двісті тринадцять гривень мені на карту. Uklon дав мені п'ятдесят поїздок без комісії. Розраховував я, конечно, на сто, ну там були нюанси, поэтому получив я тільки п'ятдесят. Так що щас я п'ятдесят замовлень буду працювати без комісії. Так, а поки що я на Бардіна чекаю на наступне. Правий, лівий, без центру. Філь-, два фільтра включені. Коефіцієнтики, смотрю, пішли вже. Ну, у меня стоит там правый от двухсот, левый тоже по стандарту. Так що чекаємо. Ось вже і нове замовлення прийшло з Лесі Українки п'ятдесят сім на Героїв проспект двадцять чотири А на Побєду. двісті шістнадцять за вісім і шість кілометра. один нуль вісім коефіцієнт стандарт. Так що їду за Антоном на Лесі Українки. Так, ось я вже і на Побєді. Чекаю на наступне замовлення, а тут коефіцієнтів немає. А я вже включив під комфорт. Думаю, щас приїду на Побєду, там все світиться жовтим чи оранжевим.
А не тут-то було. Ладно, почекаємо, подивимося. Прийшло отаке от цікаве замовлення. Стандарт один нуль п'ять коефіцієнт триста вісім за чотирнадцять. З Героїв проспекта дванадцять на набережную Победу сто шість А. Потім на Лесі Українки двадцять шість і Лесі Українки п'ять. Написано з дитиною до першої адреси. І подача, тут стою я прям біля сусіднього під'їзду, так що під'їду щас до сусіднього і буду там чекати. восьма сорок п'ять. Виконав замовлення, триста шістнадцять вийшло. Там трошки пару хвилин простою. І я почти в центрі на Пушкіна. Не хотів я к центру, но... но попав сюди. Поїду, наверное, вверх трошки подимусь на Херсонську. Бо тут всі дороги ведуть в центр. Пушкіна центр, Кірова низ Пилипа Орлика. Тільки припаркувався, вже прийшло замовлення на Тополь, МРЕО з Антоновича двадцять два, шістсот метрів подача, двісті дев'ятнадцять за десять кілометрів. Так що поїдемо зараз на Тополь. двадцять хвилин знадобилось, щоб виконати це замовлення. От я на Тополі біля МРЕО. Постою трошки біля МРЕО, може хтось буде їхати з МРЕО. А ні, то відтягнусь ближче до Тополю. Так, а поки що за дві години заробив дев'ятсот сорок гривень. чотири замовлення виконав. Ну, якщо б, звісно, комісія була, то було б сімсот сорок. Поки що попрацюємо ще пару годин, потім можна додому.
Зайшов глянуть, коефіцієнти є, нема, дивлюся, у мене фільтра відключені. А я чекаю на замовлення. Простояв кучу времени біля МРЕО. Під'їхав до Олді, чи, чи як, новий центр, нова лінія, не Олді, нова лінія. Понизив трошки до ста п'ятдесяти стандарт. Прийшло на Тітова їхати на Янгеля двадцять два, сто п'ятдесят шість гривень за шість кілометрів. Поїдемо на Тітова, бо я вже задолбався тут стоять. Опять повертатись на МРЕО. Як завжди. Завершив поїздку, сто шістдесят гривень. Чекаю наступне, я б уже, блін, на вокзал би мені б заказик би. Було б чудово вообще. Черв'ячков на рибалку купив би і додому поїхав би. Вчора днем був на рибалці, піймав там щось три карася і двох, одного, ну, вже как би лещ десь кілограмовий і подлещика невеликого. Прийшло замовлення по бізнесу не зовсім туди, куди я хотів. На квартал сто шістдесят за три з половиною кілометра. Привіз хлопця в стоматологію. сто шістдесят дав двісті без решти, за що йому велике дякую. Тепер на кварталі. Взяв отаке замовлення по он taxi двісті гривень за сім кілометрів, один і три коефіцієнт. З Богдана Хмельницького сто тридцять п'ять на Поля п'ятдесят А. Ну що ж, їдемо. Так, виконав замовлення, привіз хлопця Дмитра на Поля, попросив селіча висадити його. Прислав двісті десять, двісті десять гривень, за що йому й дякуємо. Так що все добре. Тепер я на Поля. Прийшло мені замовлення на вокзал сто тридцять сім за п'ять кілометрів, чотири і сім. Полтора подача. Їдемо за Вадимом, їдемо на вокзал. Потім на зооринок за черв'ячками.
І поїду додому. Привіз хлопця на Яворницького сто двадцять один, все добре. І роблю паузу в сьогоднішній роботі, мабуть. Може, додому ще попитаю щось піймати, а ні, так стартану прям з автовокзала на камні. Чотири з половиною години пропрацював я зранку, сім замовлень по uklon і одне замовлення по он taxi зробив. тисяча чотириста каса по uklon і там ще двісті двадцять виходить он taxi плюс чаюшка. тисяча шістсот десять гривень. Така от каса. По пробігу вийшло шістдесят дев'ять кілометрів за утро. Прийшло мені все ж таки замовлення в напрямку дома на проспект Свободи вісімдесят дев'ять А з площі Вокзальної сто п'ятдесят п'ять гривень за п'ять і вісім кілометра. п'ять і вісім. Це як воно рахується, поїхати, мабуть, по, по Білолюбського. Ну що ж, так і поїдемо тоді. Раз рахую шість кілометрів. В общем, їду за пасажиром на вокзал і їдемо додому. Так що ще моя утрішня зміна не завершилась. Продлили. Який шлак предлагає Bolt з Львівської на Кондратюка один, вісім кілометрів, сто сорок гривень. І це один і один ще коефіцієнт. Так що подумайте, хто возить Bolt. Яка це шляпа, блін. Так, виконав замовлення, перевіз к общагі на Свободи вісімдесят дев'ять А. Мужичок ще точку не там поставив. Я йому дзвоню, щоб уточнити. Дивлюсь, що це не, не вокзал, а там, де маршрутки, проулок этот, возле метро. Ну, не бере трубку. Думаю, ладно, поїду по точці. Під'їхав. Когда там через хвилину-дві пише ЖД вокзал. Думаю, нормально. Я пишу, ви точку поставили не, не на вокзал, не на ЖД.
Пише: "Добре, куди мені підійти?" Ну, думаю, це переписуватися будемо довго, якщо я йому буду розказувати, куди підійти. Коротше, я йому прозвонив, сказав, що в провулок вийшов, він ще з чемоданом був. Думаю, ёлки-палки. Заставив мужика оце ходити з чемоданом. Ну, все добре. Привіз, там натікав ще й простой, сто було сто п'ятдесят п'ять, стало сто шістдесят сім. Він мені дав двісті. Сказав дякую, без решти. Так що все. Все добре. Люди бувають і нормальні, коли даже приходиться їм пройтись. І не винять приложення чи водія, що не туди під'їхав. Ну, понімають, що значить щось, щось сам начудив. Так що все, тепер уже точно їду додому, нічого вже ловити не буду. Тут уже скільки мені? Два кілометра, три. А це завершуємо замовлення, все добре. І того каса помінялась трохи. тисяча п'ятсот п'ятдесят шість плюс, плюс тридцять і п'ятдесят. Это вісімдесят гривень чаюхи. тисяча п'ятсот шістдесят, тисяча шістсот сорок і сто вісімдесят е, онка. тисяча вісімсот двадцять гривень, пробіг сімдесят сім кілометрів, п'ять годин. Рівно п'ять годин пропрацював. Все, перерва, потім повернусь вже ввечері. Нарешті я виїхав на другу частину, тільки це вже не частина буде, а таке щось. Якийсь кусочечок. Виїхав по стандарту ще й на побєду, тому що дві години я прочекав центр замовлення. <clears throat> В спальнике комфорт. Нічого не заходило. Потім уже поставив стандарт на по правому берегу. Прийшло на бульвар Слави шість, триста двадцять гривень за сімнадцять там щось з половиною кілометра.
От я привіз, це в дев'ятнадцять розпочав, в дев'ятнадцять тридцять я на Побєді. Прийшло мені замовлення на парус, і, похоже, це буде останнє на сьогодні. По комфорту триста дев'яносто за сімнадцять і сім, так що їду за Олександром. Під'їжджав к точці подачі, перед носом прям пасажир відміняє замовлення. Він, походу, уїхав. Переді мною друге taxi стояло. Чи по стандарту уїхав, чи по bolt, може. Короче, я тепер знов <clears throat> чекаю. Капець. Так, прийшло мені замовлення знов додому. Тільки вже на цей раз по стандарту. триста двадцять сім за вісімнадцять кілометрів. Сейчас пасажира забираю, отвожу додому і потім їду к себе додому. Завтра на рибалку зранку. Так що, а от і дівчина йде ко мне. Хоть, хоть якась капля меда в этой вечерней этой бочке дегтя. Дівчина відправила мені сорок дев'ять гривень чая. Так що замовлення вийшло триста двадцять сім плюс сорок дев'ять. Все, їду на стоянку і там уже підіб'ю підсумки сьогоднішньої зміни. Підсумки сьогоднішньої середи. По uklon десять замовлень зробив і одне замовлення по онки. Кстати, за відміну цю на Побєді мені компенсували тридцять гривень. В общем, по uklon каса дві тисячі двісті шістдесят сім. Це без комісії. Якщо було б з комісії, то мінус ще було чотириста сорок шість гривень. Плюс по онки там сто вісімдесят гривень і вісімдесят чая. Итого каса вийшла дві тисячі п'ятсот двадцять сім. Відняти сто дев'ятнадцять кілометрів проїхав за сьогодні. сто дев'ятнадцять на п'ять гривень за кілометр. Итого каса без комісії, без Палива тисяча дев'ятсот тридцять гривень за сім годин. двісті сімдесят шість гривень за годину. Така сьогодні вийшла робота. Ввечері, звісно, планував я виїхати набагато раніше і поїздити нормально. А так вийшло, що я один заказ на Побєду відвіз і з Побєди привіз. Лучше б вже ввечері не виїжджав. Такі мислі у мене, кстати, були. Так що от така сьогодні була робота. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, якщо подобається. Якщо не подобається, теж ставте лайки. Всім пока-пока.